По постанові п'ятсот шістдесят всі громадяни України віком від двадцяти п'яти років до шістдесяти років повинні стати на облік. У вас військово-облікового взагалі немає, да, документа? І не було.
Не ездит только, но только в нем.
Ми вам виписуємо повістку. Херсонська Т Ц К та С П виконує функціональні обов'язки і проводимо опитування і вручення повісток громадянам Kherson, тому що щоб вони стали на облік і пройшли військово-лікарську комісію. Як згідно чинного законодавства, вони повинні стати на облік, пройти військово-лікарську комісію і взагалі піти, допомогти хлопцям, які зараз боронять нашу країну. Не може брати в руки зброю. Хай допоможе фізично викопати фортифікаційні споруди, навчитися, ну, управляти дронами, управляти різними. Зараз айтішна інфраструктура у нас дуже хвалиться. Найскладніше це донести людям, що це потрібно. Якщо чоловік гордо підніме голову, коли, як кажуть, на очі це побачить, от як наші мешканці зараз в Херсоні, які зараз Kherson зараз терпить обстріли, дрони, скиди, то хлопці трішечки вже починають доходити до них, що треба щось робити і треба допомогти. В Т Ц К служать бойові хлопці, які пройшли пекло. Це я піхота з, з більшої бойової частини, яка пройшла досвід з перших АТО, бойова частина. Я воюю на контракті з двадцятого року. Сам підписав контракт і пішов захищати свою батьківщину і свою сім'ю.
Де ви воювали? Де ви
Отримав поранення біля села Новотошківка на позиції при танковому обстрілі. Нас було троє, я отримав осколочне поранення в спину. Хлопець отримав осколочне поранення в ноги. Нас було на позиції чотири чоловіка. Після того я відновлювався почти рік. І після того приїхав опять на позиції. Е, уже Казанка, хлопці наші стояли, коли визволяли Снігурівський напрямок, Херсонський напрямок. Я допомагав їм тут вже не в бойових, але був, допомагав по снабженню, ну, в принципі, був виданий за штат.
Потім е, у мене направили опять на В Л К, я опять пройшов В Л К і вже хлопців вже, е, був вже в Дружковці. З Дружковки поїхав в Часов Яр, з Часова Яра вже взяв відношення е, в Херсонське Р Т Ц К та С П. З моїм досвідом е, я отримав орден за мужність третьої ступені, який е, надав мені мотивацію в цьому плані і мужність, е, щоб хлопцям донести і м- нашим громадянам, що у цьому, цьому житті тільки ми можемо допомогти нашій державі. Ну, я як е, по собі, я теж, е, всі кажуть, що не боюся, але є у мене страх, але страх є в мене за родину, за батьків, за дітей, за дружину. Тому що о, страшно всім, але о, якщо б родина, або мої рідні діти, або дружина загине, то вже боятися не буде ніхто, тому що ти будеш нікому не потрібен. А лучше зробити вибір самому, піти і захищати вітчизну і державу.